Зустрічаємось з Ілоною у студії телеканалу, де вона до міграції працювала ведучою ранкової програми.
На Херсонському телебаченні почала свою працю з дві тисячі першого року. У цій ранковій студії, ну, напевно, років десять розпочинала день разом з херсонцями.
Після чотирьох років життя за кордоном Ілона каже, що засумувала за роботою журналіста, тому і виникла ідея створити ютуб канал. Перше відео вже набрало більше двох тисяч переглядів.
Багато цікавих особистостей, саме українців, які пережили адаптацію, мають свій досвід і можуть поділитися тим життям за кордоном реальним, яким вони бачили на власні очі. Тому і виникла ідея створення такого ютуб-проєкту для того, щоб показати українцям, які хочуть переїхати, або, можливо, вагаються переїхати за кордон, або просто їм цікаво дізнатися, як живе наша українська діаспора за кордоном.
Героїня першого випуску «MigrantY UA» Христина Подолян, яка дві тисячі чотирнадцятого залишила сімейний бізнес у Херсоні, переїхала до Польщі та у Вроцлаві відкрила власну кав'ярню.
Маєш з чоловіком ну, колосальний досвід, бо знаєте, як відкривати бізнес в Україні, і тепер знаєте, як відкривати в Польщі. От є така різниця, от, ну, яка відразу в око впадає.
Первое, что бы я сказала, это скорость принятия решения.
Перше, що б я сказала, це швидкість прийняття рішень.
Второе – это менталитет людей, потому что и в Украине, и в Польше мы работаем с людьми.
Друге – менталітет людей. Тому що і в Україні, і у Польщі ми працюємо з людьми.
Ты не можешь построить бизнес, не касаясь людей, не касаясь менталитета.
Ти ж не можеш побудувати бізнес без людей. По-третє, це податки.
Третий момент.
На сьогодні вийшли чотири випуски програми. Герої проекту – люди різних професій – бізнесмени, художники, письменники.
Найважливіше, що для журналіста, це те, щоб люди отримували інформацію. Це, напевно, найважливіше в нашому проєкті, щоб люди знали реальну ситуацію від реальних людей.
Анатон, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.